Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні така, така погода. Ось подивіться просто, що робиться. Все в снігу. Ванкувер просто нереально засипає снігом. І що цікавого, вчора після роботи сів зареєструватися на здачу практичного тесту на посвідчення водія. Дати були вільні типу на завтра, на сьогодні, на післязавтра. І наступна дата була вільна, вільна аж на липень місяць. Я собі подумав, так, на завтра я не можу, бо на роботі багато роботи потрібно доробляти, тому на завтра не, не можу зареєструватися. Але на післязавтра, думаю, буде правильно, тому що попереджу шефа, що потрібно їхати здавати на права, і спокійною душею собі поїду. Просто на здачу. А зараз, коли я вийшов на двір, я розумію, чого на сьогодні і на завтра була вільна дата на здачу, того що такою погодою явно не всі хочуть здавати на права. І в мене під домом, під домом взагалі було просто засипано, і я не знаю, яким чудом я виїхав нормально на дорогу, тому що зазвичай тут отакі головні дороги більш-менш ще куди не йшло, вони чисті. Всі в ожеледиці, але чисті. Але е, якісь дороги такі, там, де тихенька, спокійна вуличка і рідко їздять машини, то вони повністю засипані. Я не знаю, яким чудом я виїхав. Таке було відчуття, що не потрібно їхати на роботу, бо якось не дуже безпечно. В мене не зимова резина. Я дивився, хотів подивитись, чи якась вона літня, чи там пише, може, all season, чи що. Але я так і такої інформації не знайшов. Окрім цього, реєстрація в мене на завтра на права, але я подивився, що в мене не горить ближнє світло. Коротше, не горить одна лампочка. Не знаю, напевно, так теж не, ну як, не, не можна їздити з одним ближнім світлом. Але коли я вчив правила, то в мене ну, було запитання, коли потрібно вмикати фари. І було написано за півгодини після е, заходу сонця, сонця і, і коротше, півгодини до заходу, до сходу сонця. Якось так. Тобто днем ближні, ближнє світло не обов'язкове. Тому я думаю, за це не повинні штрафувати. Е, самі лампочки в мене є, тільки їх потрібно замінити. Я пробував замінити раніше. Просто так, в мене дві горіли, але хотів замінити на нові, то мені це не вдавалося, я не знаю. Не знаю, як замінюються фари на цьому автомобілі. Щось там гуглив, але не вдалося теж знайти. Коротше таке, фара не робить.
Місто снігом засипає, тобто, скоріш за все, завтра на здачу я не поїду. Головне спокійно і безпечно добратися сьогодні до роботи і з роботи. Тому ось така ситуація. Добре, що я ну, просто тепер розумію, чого в мене появились місця на здачу. Моргає в мене багажник, я його погано закрив, і лампка моргає, що Андрію, замкни багажник свій. Такий величезний міст я проїжджаю. Нічого не видно. Майже добрався я на роботу, друзі, і якщо зараз запаркуюсь, буде місце якесь, то можна сказати, що безпечно потихеньку добрався. Ось так, їхав я п'ятдесят одну хвилину, двадцять дев'ять кілометрів. В зв'язку з тим, що ми переїхали на інше житло, то на роботу мені приш... приходиться тепер їздити на десять кілометрів більше. Ну, таке собі, таке собі. Ще раз привіт, друзі. Говорю тихенько, бо приїхав пізно додому, хлопці вже сплять. Е, знімав я відео, відео. <laughs> Знімав я вам попереднього разу о восьмій нуль п'ять, мені здається. Ну, коротше, о восьмій годині десь приблизно ранку. А зараз пів десятого вечора, тільки добрався додому. Коротко постараюсь розповісти, що сьогодні було. По-перше, працював десять годин на роботі. Це, ну, я ще десять не працював, працював сім, вісім, вісім з половиною, можливо, дев'ять майже, але десять ще не працював. Сьогодні закривали об'єкт. Будемо переїжджати на якийсь інший. Ніхто нічого не говорить, взагалі ситуація незрозуміла. Люди, з якими я працюю, один пішов десь до друга свого на інший об'єкт. Не пішов, а завтра вже починає роботу з ним. Інший взагалі не знає, як і що, не знає, які будуть розцінки на новому об'єкті, того він не впевнений, чи він там буде працювати. Мені шеф, ми закінчили об'єкт, нічого не говорить. Андрій, Андрій, завтра приїжджай там по такому-то, такому-то адресу. Тобто сьогодні у нас вівторок, середа, нормально робочий день, але мені ніхто нічого не каже. Андрій, приїдь туди, Андрій, приїдь сюди, коротше. Але і так, нічого страшного, що не кажуть, я все рівно напишу, що мене не буде завтра, бо я поїду здавати на права. Можливо, якщо здам на права, і це буде ще не дуже пізно, то поїду е, на новий об'єкт, попрацюю. Але це буде видно завтра.
М, окрім цього, двірники ці щітки не роблять, склоочисні щітки, і, і фара, м, лампочка згоріла. Після роботи в сім начала восьмого, мені здається, я почав заміну цієї лампочки і в сім сорок тільки закінчив. Коротше, від того, що в мене не було такого взагалі досвіду міняти в Мерседесі цю лампочку, то пружинка та відпадає, я там на помацки ніч, нічого не видно, щось шукаю, ліхтариком підсвічую, коротше, а там так захована фара, що гол-, голова туди не пролазить, телефоном знімаю відео і потім на телефоні дивлюсь, як воно все виглядає. Ну, коротше, грався, я не знаю, сорок хвилин з цією лампочкою, замінив лампочку, добре, потім, думаю, треба поїхати за тим щіткою склоочисною. Коротше, поїхав в магазин Canadian Tire, вибирав, знайшов якусь саму дешевшу за вісімнадцять доларів ту щітку. Перепрошую, за двадцять. двадцять плюс купив омивайку якусь таку сильно спиртову, щоб на морозі вона працювала нормально, бо хоч і мінус... Коротше, просто щоб якщо буде лід на вікні, то вона могла якось допомогти очис-, <coughs> очистити скло. Купив омивайку, омивайка шість доларів і, і склоочисник двадцять, і податки там щось долар тридцять за ще щось, і, і долар п'ятдесят щось за інше. Коротше, просто три долара податків в магазині платиш. Ну, дуже прикольно. Коротше, в сумі вийшло двадцять дев'ять. Мучився, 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 мучився з цією щіткою. Не зміг я поставити нову, бо вона йде якась супер універсальна, дешева на різні автомобілі. О, якийсь номер дзвони, може бос дзвони. Збили мене з думку, з думки. Е- універсальна якась щітка, яка підходить до багатьох автомобілів, там різні якісь перехідники, такі насадки, головки. Розбирався, коротше, знайшов ніби ту, яка мені потрібна. Спробував замонтувати і трішки не пасує. І я не знаю, чи це через те, що вона найдешевша і вона не зроблена ідеально, і ніфіга вона не підходить, типу, до Мерседеса. Чи просто я взяв якусь одну не з тих, не з того перехідника і просто не роздуплився і не замонтував. Розчарувався, подивився на свою стару щітку, побачив, що сама гумова, гумова така штучка, яка стирає по вікні, кріпиться до такої металевої пластинки, а та пластинка металева держиться такою прищепкою. І та прищепка один зуб ніби як зліз трішки з пластинки, вона трошки боком так чухає. Я якось там щось мучився тими пласкогубцями, але вирівняв, закинув зуб за ту пластинку металеву, вона вирівнялась трохи, і тепер щіточка вже коли працює, то краще почала витирати, бо мені на рівні очей вона прямо так розмивала і мені не було толком видно. Зараз все добре, тому, можливо, ту щітку і поверну назад в магазин, бо ніби ця витирає непогано.
Коротше, рідину для скла купив, щітку поправив, лампочку замінив. Відповідно, завтра їду. Спробую здати водіння, коротше. Ех, якось так, друзі, трішки переживаю, але чогось мені так кажеться, що в мене завтра вдасться і я його щось з першого разу здам. Не знаю, чого мені так здається. <clears throat> Якась в цьому впра-, в плані самовпевненість є, але є дуже багато нюансів різних, через які можна попасти і не здати. Тому якось так. Покажу вам ще раз нашу кухню. Дивіться, яка кухня шикарна. Коротше, хлопцям не дуже, ну, взагалі не подобається це житло. Розчаровані вони. А мені не знаю, мені якось так по-домашньому. Дивіться, отака сільська така гарна хатина, така скатерка. Власниця нашого житла, сама з Чорногорії, Луїза звати. І вона спекла сьогодні хліб. Андрія сьогодні на роботі Андрій не був, бо погода погана, сніг був. То вона каже, хлопці, заскочіть до мене, візьміть хлібчика домашнього класного. То Андрій зайшов, дуже смачний, бомбанув, бляха, з Русланом цілу буханку. Оце мені горбушку лишили якусь, бляха. От такі друзі. Добре, друзі, увімкнусь завтра. Дивіться, руки які в бомженята, не можу їх від краски відмити, від фарби. Коротше, увімкнусь вам завтра, вже перед екзаменом. Які в мене будуть емоції, чи буде мною тако теліпати, чи ні. До зустрічі.